Усім самим найкращим величезний-величезний привіт. Огляд консерви із магазину АТБ, де, де ще я купив в АТБ. Переважно усе сьогодні буде із АТБ, але ось цю свинину я придбав у магазині Сільпо за вісімдесят вісім гривень. Одразу клею цінники, щоб не забути і не шукати ціну в чеку. Ви усі просили в коментарях раніше, коли була свинина у нас на огляді, да, тушонка, свинина, консерви, що якщо купувати вже якусь свинину, то краще купувати в прозорих банках, на кшталт цього. Тому я вирішив сьогодні відкрити і поділитися з вами своїми смаковими рецепторами. Ось, ніколи не купував таку свинину. Маса п'ятсот грамів. Зараз по черзі все будемо роздивлятися і відкривати. Одразу хочу сказати, що це є особисто мій смак. Це ніяка не реклама, не дезінформація. Ось кожен споживач залишає за собою вибір тої чи іншої продукції. Також ми спробуємо ось цю від торгової марки Оніс яловичину. Написано тушкована. Так, п'ятсот двадцять п'ять грамів, як зазвичай. Вона була в АТБ колись зі знижкою декілька тижнів тому чи місяць тому, не пам'ятаю. Її одразу розібрали, якщо не пам'ятаю, да, сімдесят п'ять гривень, а я щось думав сімдесят сім. сімдесят п'ять гривень вона була в акції, її дуже швидко розібрали в магазині АТБ. Не дивлячись на те, що постійно десь сімдесят-вісімдесят відсотків негативних коментарів на рахунок консервів, але чомусь усю сто відсотків розібрали усі консерви ці в магазині АТБ. У нас її немає, якщо у вас вона зараз є, напишіть, будь ласка, ціну, тому що вона з наших магазинів, де я знімаю відео, зникла з поличок повністю. Так, також ми з вами відкриємо ще дві новинки, які нещодавно з'явились в магазині АТБ. Це ось цю сардину в томатному соусі. Булькає, булькає. І ще ось цієї ж фірми відкриємо Сканді. Кілька обсмажена в томатному соусі, двісті сорок грамів також. А ця вже не булькає. Тому також, хто вже купував, будь ласка, залишайте свої коментарі, подобається вам чи не подобається ось ця консерва чи оця консерва. Я думаю, що якість буде хороша цієї марки Сканді. Не знаю, перший раз з вами буду відкривати. І також залишайте комарі, коментарі <laughs> на рахунок оцієї свинини в прозорій банці із магазину Сільпо, або ж оцієї яловичини. Так, звичайно, що ми будемо перевіряти вагу, але е, усі консерви, які я відкривав, плюс-мінус вага відповідає. Ця консерва була по ціні п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. І що у нас тут пише? Так, мені через екран трішки незручно читати, бо відсвічує, хоча і так воно також відсвічує. Кілька обсмажена в томатному соусі, маса двісті сорок грамів, допустимий а, Допустимий від'ємний відхил дев'ять грамів. І маса основного продукту без рідини сто шістдесят вісім грамів. Ну, мені не вдасться зважити без рідини, тому вибачайте, я не професійний дегустатор. Ось я, можна сказати так, для своїх на каналі відкриваю і ділюся смаковими якостями, ну, на свій смак, і також зазирнути, що там всередині. Так, і тут у нас склад: кілька обсмажена, сімдесят відсотків у Балтійському морі виловлено. Так, кілька, олія, олія ріпакова. Хтось сказав, що олія ріпакова дуже гірчить. Кислота, регулятор кислотності, оцтова кислота, пшеничне борошно, борошно, соус томатний, тридцять відсотків вода питна, паста, томатне пюре, цукор, олія ріпакова, сіль кухонна, цибуля сушена, подрібнена, регулятор. Читайте, будь ласка, можете поставити на паузу, тут склад дуже великий, здавалось би, тільки кілька обсмаженої. Так, добре. Вмикаємо нашу вагу, ставимо тарілочку, ми зараз будемо все сюди. Так, віднімаємо тару, якщо я ще не забув користуватися цією <laughs> вагою. Так, і відкриваємо нашу а, кільку. Одразу хочу сказати, що я не відкриваю банки до кінця, тому що мені в деяких відео писали, чому ви не відкриваєте банки до кінця. Тому що коли я її відкриваю, ось, а, до кінця, вона може, я її можу відкрити, але оцей соус, все, що на цій кришці, може полетіти і на мене, і <laughs> по всій кухні. Потім просто це потрібно витирати. Так, ну ось такий склад всередині. Усе до останньої капельки я викладаю у тарілку. Ой, навіть скажу, що тут такі не маленькі, не дрібонькі, а є величенькі шматочки. Так, ось так вам, сподіваюсь, видно. Ну, що я вам скажу? Ціна, а тобто не ціна, а вага зазначена двісті сорок грамів. Тут ще шматочок лишився невеличкий. І ці, і вага з цим шматочком. Усе до кінця. Ну, я думаю, тут ще, бачите, ще трішки залишилось. двісті двадцять сім грамів. двісті сорок, двісті двадцять сім і заявлено ще а, допустимий відхил дев'ять грамів. Ну, я гадаю, ви зі мною погодитесь, що вага м, якраз співпадає. А я думаю, що оце, що лишилось в банці, якраз і буде приблизно ще три грами. Добре, і давайте я хочу спробувати цю смакоту. Чесно кажучи, коли я був а, маленький, та й зараз, а, дуже смачні були консерви. Маленький, а, <laughs> маленький. Коли я був ще підлітком, ось дуже полюбляв ці всілякі консерви, особливо мені дуже подобається. А, ну, бачите, є і окремо, є і голови. Давайте спробуємо на смак. Але більше мені подобається кабачкова ікра. Але кілька, томатна кілька із чорним свіжим хлібом, мені здається, це, це теж дуже, дуже смачно.
Я куштую і одразу говорю, не гірчить. Сама рибка, не дивлячись на те, що вона, бачите, трішки а, така <laughs> голова, безголова, але сама риба тверда, мені це подобається, що вона не м'яка, знаєте, що їш і не зрозуміло, що ти жуєш в роті. Не солена, це також дуже важливо. Дійсно відчувається м, хороший, хороший смак риби. І саме головне, що я боявся, щоб не гірчило. Ось. Я скажу, що я другий раз куплю. Мені сподобалось. Не забувайте ставити коментарі, буду вам дуже-дуже вдячний. Точніше, ставити вподобайки за мою роботу і залишати коментарі, хто вже купував та пробував таку кільку. До речі, хочу сказати, що ці консерви виготовлені спеціально для мережі АТБ. Забув вам про це нагадати. Ось написано АТБ, проспект Олександра Поля, місто Дніпро. Добре, давайте подивимось, а хто виробляє ці консерви. А виробляє консерви, тут написано, що Латвія. Виробник Брівас, Брівайс, якщо я правильно читаю, Брівайс Вільнюс. Брівайс Вільнюс. Адреса потужностей Латвія. Також є телефон, можете зателефонувати. Але ж я говорю, що ці консерви спеціально виготовлені для а, магазину АТБ. Так, за цю консерву я заплатив п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок і читаємо склад. Консерві, консерви рибні стерилізовані, сардини в томатному соусі, маса двісті сорок грамів, допустимий від'ємний також дев'ять грамів, маса основного продукту сто п'ятдесят шість грамів, від'ємний відхил не передбачається, написано що. Склад: сардина шістдесят п'ять відсотків, соус томатний тридцять п'ять відсотків, вода питна, паста томатна, олія знову ріпакова, цукор, сіль, кухонна цибуля сушена, подрібнена, регулятор кислотності, кислота оцтова, спеції без ГМО. Точнісінько, майже так само все написано, як у попередній консерві. Давайте також відкриємо, спробуємо і на вагу поставимо. Так, по аромату теж пахне досить смачно, мені подобається.
Так, а тут дійсно вага двісті сорок грамів, як і зазначено і на упаковці, на самій консерві. І написано, що відхилу ніякого не має бути. Дивіться, все до останнього шматочку я положив у тарілку. І дійсно двісті сорок два грами. Я скажу, що мені ця сардина також подобається на зовнішній вигляд. Шматочки є і великі, і менші. Ось, і бракує тільки чорного свіженького хліба. Я гадаю, що також буде смачно. Дивіться, вона теж тверда. Не можу її, бачите, навіть наколоти на вилку. Вона дійсно тверда. Вона дійсно також тверда і на смак. М-м-м. Дуже смачно. Не гірчить, звідки в мене мошки літають, скажіть мені. На вулиці зима. Звідки ви появилися? Не гірчить, мені дуже також сподобалось і, е, і на вигляд, і на смак. Я нічого не можу сказати поганого за цю консерву. Ви знаєте, якщо щось погане, я одразу говорю. Подобається, обов'язково куплю і а, другий раз. До речі, залишайте, будь ласка, коментарі а, для мене особисто, і, можливо, ще хтось не знає, <laughs> що мені зробити з тою кількою і з тими сардинами. Якось не хочеться, знаєте, сісти і з'їсти. А, хоча, знаєте що? Якщо би, можливо, було б щось не так з цими консервами, я би швидше би всього, мабуть, таки щось би і приготував. Але ці консерви досить смачні, тому я сьогодні куплю <laughs> чорного хлібчика. Добре, мені дуже подобається, дуже файно. Дуже добре. Я от сижу, відставляю тарілку на бік, і, і хочеться мені ще її попробувати. Яловичина. Це наболівша тема, наша з вами наболівша тема від торгової марки Оніс, тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів, сімдесят п'ять гривень вона коштувала зі знижкою. Склад: м'ясо яловичини, бульйон м'ясний, жир свинячий, цибуля ріпчаста свіжа, морква свіжа, сіль кухонна, перець чорний мелений, лавровий лист. Масова частка м'яса з жиром не менше, ніж п'ятдесят відсотків, масова частка жиру не більше, ніж двадцять чотири відсотки. Доганяють вагу виробники ось такими консервами, всякими, бачите, оцими бульйонами, жирами. Так, ну і все. Дивимось тільки, хто виробник, а виробник у нас ось тут, адреса. Це навіть, дивіться, село Визирка, якщо я правильно прочитав. Лиманський район, Одеська область. Також можете зателефонувати і поспілкуватись. Добре, без ГМО відкриваємо нашу яловичину. Термін придатності дуже добрий.
Перше, що я відкрив, я навіть нічого не сказав, тільки подивився, і тиша була на кухні. <laughs> Так, ну що ж, я теж думаю, що тут буде вага п'ятсот двадцять п'ять грамів, але не знаю, от, що робити з цією яловичиною. А, на аромат дуже хороша, на аромат дуже файна. А, ось, не, не знаю, суп якийсь зварити чи що. Чи, можливо, з гречкою оцей весь жир зібрати і з гречкою перемішати. Залишайте коментарі, буду вдячний вам. Тут же потрібна більша тарілка. До речі, також напишіть коментар, хто купував, можливо, ви ставили на вагу, хто з вас купував якийсь продукт, де не вистачало так, так нормально, грамів не вистачало. Ой, такий шматок один великий, другий шматок. Потім ось така желешка, навіть, бачите, просто ложкою беру, ось. Желешка, чи як воно правильно називається. Ще шматочок, ще шматочок, ще шматочок. Чесно кажучи, я думаю, що тут буде дуже багато цього жиру, але дивіться. М-м. Так, і вага у нас п'ятсот. Ну, що в мене тут на цьому, на, на ложці. Ну, скажімо, да, є також вага. Зараз виробники, я не думаю, що будуть е, щось робити таке, хоча я не знаю, щоб з вагою не співпадало. п'ятсот дев'ятнадцять грамів. Ну і ще в мене на ложці залишилося, дещо полишались на стінках баночки. Ну, ось, можна сказати, усе, все повигрібав, п'ятсот двадцять грамів. Я сподіваюся, ви гарно все бачите. Ось, і а що я хочу сказати? Чесно кажучи, коли я ще раз вам повторю, коли я відкрив, я думав, гадав, що тут буде пів кілограму цього смальцю. Але дивіться, не так вже й багато того жиру. Ось, ну, і що я хочу сказати. На погляд, мені подобається на перший погляд. За смаком не знаю, але за ароматом також смачно. Ось, є дійсно, бачите, такі кавалки м'яса. Ну, дійсно, кавалки м'яса. Зараз я спробую, хоча можна було б і розігріти. Ось, ну, дійсно, шматки м'яса, ну, нічого не можу сказати. От я хотів вже говорити, що це якесь, якесь є. Чесно, я настроївся роз, розказати вам, що це а, якесь неподобство, а не консерва. Так, добре, я спробую ось цей шматочок. Сподіваюсь, ти колись був шаш- шашликом, який не продали і закатали в цю баночку. Смачно. Нехай буде мені смачно. Ммм.
Я хотів вже... Хай пишуть, що я рекламую, але це ніяка не реклама, але воно дійсно хороше. Попередні консерви у мене були настільки солені, що я казав, що може і на вигляд добра, на аромат добра, але дуже солена. Але ця навіть можна сказати підсолити. А можна. Хороша, дуже, мені дійсно сподобалось. Я здивований, але я другий раз куплю. Обов'язково куплю також, я буду знати. Навіть для себе і для вас. Я думаю, що оці відео, які я знімаю, будуть у нагоді. Буду дуже вам дякувати, якщо ви з кимось поділитесь тим відео зі своїми рідними, близькими. Я буду також вам за це вдячний. І королева сьогоднішнього огляду, ось ця хрюша свинина. Так, консерви м'ясні з харчовими композиціями написано. І читаємо склад. Консерви м'ясні з харчовими композиціями. Композиція, це мені так щось нагадує, знаєте, так як в музиці. Яка чудова композиція. А тут щось мене, <laughs> щось мене, мене не знаю. А, цікаво, свинина знежилована п'ятдесят відсотків, вода питна, м'ясо голів свинячих знежиловане та м'ясо обрізь свиняча знежилована дванадцять відсотків. Тобто тут у нас м'ясо голів свинячих та а, те, що з м'яса пообрізають, теж сюди поставили в цю баночку. Шкура свиняча десять відсотків. Цибуля, харчові композиції, стабінжект. Не знаю, що це таке. Стабілізатори, єшки, антиоксидант, аскорбат натрію, фікс, фіксатор кольору, да, навіть фіксатор кольору, нітрит. Слухайте, тут вже я не знаю, що це таке. Далі сіль кухонна, лист лавровий, мелений, перець чорний мелений, стабілізатор є, вживати в охолодженому вигляді або в розігрітому при необхідності. Ну, зазвичай консервами ми користуємось коли, коли немає а, як щось приготувати, да? Коли немає там чи світла, чи газу, чи відключили на декілька днів, хай Бог милує, але таке зараз у нас часто світло вимикають. Ми користуємося ось такими консервами. І так як немає а, змоги м, розігріти, нам на виручку приходить ось така свинина. Відкриваємо і пробуємо. Мені чомусь від цього складу щось не по собі, чесно. Так, подивіться, я відкрив банку і тут а, збоку, бачите, було на банці по краях ось таке от чудо. Не знаю, чи це добре, чи не добре. А, до речі, хочу сказати, чому я здивований, тому що в попередніх оглядах а, свинини, тушонки, таких, <laughs> такого складу я не бачив, чесно. Чому писали, що а, якщо брати свинину, то вже краще у скляних банках, не знаю, але мені дуже цікаво. Я вже ставити на вагу не буду. А, думаю, тут вага буде п'ятсот грамів. Мені просто... Я, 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 я хочу подивитися, що це таке.
М, м, Пахне просто якимось жиром. Адреса потужностей виробництва: Київська область, місто Васильків. Будь ласка, можете дзвонити, телефонувати. Що? Так, добре. <laughs> Вибачайте, я сміюсь, тому що я ніколи такого складу не бачив. Так, відправляємо все на тарілку. Я взяв навіть таку красиву тарілку. Воно таке, бачите, воно не суцільне. Тобто я не бачу тут шматків м'ясних. Воно, оце, мабуть, м'ясо, але так як в складі написано, дуже багато жиру. Вона така консистенція, бачите, однорідна така консистенція. Шматочки, це, бачите, теж, теж, мабуть, шкіра. Чи це жир? Не, не розумію я. Але мені здається, що, можливо, ну це, це, це моє таке бачення, що оці консерви, які були в мене в попередніх оглядах, не в прозорих банках, оці свинина, все решта, воно якось на вигляд навіть було краще. Це все просто якась однорідна жижа. От бачу, дійсно є, бачите, шкіра. Це, мабуть, шкіра ж. Оця шматочок отут. Ой. На, на аромат не так вона дуже і ароматно пахне, чесно вам скажу, попередньо дуже гарно пахнула тушонка. Може, свинина не так пахне, як тушонка, але... Так, все, добре. І я, чесно кажучи, я це навіть пробувати не буду. Я, я боюсь це пробувати, чесно. А, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто купував, хтось таким <laughs> ці консерви. Я вам буду дуже вдячний, але а, ну, ну, ну що, раді вас. Заради вас. Я якийсь шматочок спробую, хоч би попасти на шкіру свинячу. Ні, я, я не знаю, чесно. Я вибачайте, будь ласка, що я тут мотлошу цю банку, цю консерву. Ой. Дуже багато жиру. Вона настільки жирна, що оцей смалець відчувається прямо на губах. Дуже багато смальцю. Я, я, я нічого не можу сказати за цю консерву. Дуже вибачайте, будь ласка, залишайте коментарі. Буду вам дуже вдячний за <laughs> коментарі. На всього, всього вам доброго, всього вам найкращого, економних покупок і вже зустрінемось з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.